Жили колись чоловік і жінка, але не було в них дітей, і це їх дуже засмучувало. І от якось пішла жінка до сільського мулли і каже: «Ось вже кілька років, як я заміжня, але у мене немає дітей. Що мені робити?» Мулла взяв персикову кісточку, прочитав заклинання над нею, загорнув її в ганчірку та дав жінці і наказав: «Візьми цю кісточку і сорок днів співай над нею колискову. Після цього терміну ти зможеш мати дітей». Жінка принесла кісточку додому і тридцять дев'ять днів співала, не перестаючи, колискові пісні. Чоловікові стало несила на це дивитися, і він сказав: «Гей, жінко, що це ти там співаєш? Піди краще до річки та випери білизну». Дружина зібрала білизну і пішла на берег річки прати. Але щойно вона пішла з дому, як чоловік схопив ганчірку і викинув кісточку. Коли дружина повернулася і побачила, що чоловік викинув кісточку, вона почала себе бити по голові й голосити: «Горе мені! Я співала тридцять дев'ять днів, я старалася, залишився лише один день, і в мене була б дитина». За волею долі, тільки-но чоловік викинув ту кісточку, прилетів якийсь птах, схопив її дзьобом та полетів геть. А наступного дня, тобто на сороковий день, кісточка перетворилася на дівчинку з довгим волоссям. Ішли роки, дівчина росла, а великий птах доглядав її. Вони жили в лісі у покинутій хижі, далеко від людей. Та одного дня дівчина пішла до струмка, щоб помити голову і розчесати волосся, як раптом почула кінський тупіт. Коли вершники були вже близько, дівчина схопилася і втекла, щоб сховатися. Але тікаючи, вона загубила свій гребінь, який залишився біля струмка, і в цьому гребені заплутався один її волосок. На чолі вершників їхав Шехзаде, син султана. Коли він наблизився до струмка, то відпустив поводи, щоб кінь міг напитися, але кінь не захотів пити і все відвертав голову від води. Тоді Шехзаде наказав своєму слузі подивитися, в чому справа, чому кінь не хоче пити. Слуга подивився уважно і знайшов гребінь. Тільки-но Шехзаде побачив гребінь і довгий волосок на ньому, як одразу ж, навіть не бачачи дівчини, закохався в неї. Повернувшись до міста, він звелів оголосити, що нагородить того, хто вкаже йому на володарку такого довгого волосся. У тому місті жила одна зла і підступна стара відьма. Вона прийшла до палацу і сказала Шехзаде: «Я влаштую для тебе цю справу». Вона залишила місто і пішла до лісу, де жила та дівчина з птахом.
Здалеку відьма побачила, як дівчина порається в хаті, і вона вирішила кілька днів зачекати, щоб придумати, як їй краще виманити красуню. Дівчина теж помітила стару, і їй стало шкода самотню жінку, яка, як здалося їй, тинялася без притулку і без їжі. Проте птах попереджав дівчину, щоб вона не підходила до старої. Він відчував, що ця жінка лиха і може накликати на них біду. Дівчина спочатку прислухалася до птаха, але потім не стерпіла і запросила стару до їхньої хижі. Відьма прожила у них кілька днів, і одного разу, коли птаха не було вдома, запропонувала дівчині: «Щось мені трохи нудно, давай підемо прогуляємося». Дівчина погодилася, і вони пішли гуляти по лісу. Ішли вони, йшли, аж поки дівчина стомилася і каже відьмі: «Я не можу далі йти, давай повернемося додому». Але стара міцно схопила дівчину за руку і привела до свого будинку. Там вона закувала дівчину в кайдани і прикувала її до дерева. У цієї відьми була своя дочка, негарна і зла, але яка також мала довге волосся. І цю дочку відьма вирішила віддати заміж за шехзаде. Нещасна красуня залишилася сама. Вона проплакала цілий день, аж поки настала ніч. Раптом до неї вийшов із лісу страшний лев. Побачив він дівчину і каже їй: «Я прийшов розірвати тебе на шматки і з'їсти». «Почекай, не їж мене сьогодні», – відповіла вона, «а завтра роби, що хочеш». Лев погодився і пішов. На другу ніч лев з'явився знову. Дівчина і на цей раз упросила його, і лев погодився ще почекати. На третю ніч лев прийшов і каже: «Сьогодні вночі не стану тебе жаліти, я тебе з'їм». «Якщо вже ти вирішив мене з'їсти, – сказала дівчина, – їж, так, але їж так, щоб на землю не впало ані краплі моєї крові». Лев зжер дівчину, але одна крапелька її крові все ж таки впала на землю, і через сім днів з тієї краплі виріс очерет, а на сороковий день очерет став зовсім великим. Якось повз те місце проходив пастух. Він побачив високий очерет, зрізав його і змайстрував сопілку.
Заграв він на сопілці, а вона й заспівала. Грай, сопілко, грай, про мою долю розповідай. Я молода дівчина краса, була в мене довга коса. Зла відьма мене вкрала, до дерева прикувала. Злий лев мене зжер та з'їв, краплю моєї крові пролив. Очерет з тієї краплі став, а з очерету сопілка, і хтось на ній заграв. Грай, сопілко, грай, про мою долю розповідай. І стільки пастух не грав на сопілці, все лунала ця пісня. Якось зустрілася з пастухом та стара відьма, тільки но почула пісню, як про все здогадалася. Вона пішла до Шехзаде і попросила його купити в пастуха сопілку і закинути її якнайдалі. Шехзаде купив сопілку, але не викинув її далеко, а залишив десь у своєму палаці. Але через тиждень проходив Шехзаде біля того місця, де лежала сопілка, аж бачить. Стоїть там прекрасна дівчина, але зовсім без одягу. Він підійшов ближче, але дівчина сховалася і попросила: «Принеси мені сукню, Шехзаде». Здивований і зацікавлений Шехзаде пішов по сукню. Повернувшись, він подивився на дівчину уважніше і був вражений її красою. А дівчина подивилася на нього і мовила: «Я та сама, що призначена тобі долею». Після чого вона розповіла про те, що зробила з нею стара відьма. Шехзаде узяв дівчину за руку і повів до палацу. Він зробив її своєю дружиною, а стару відьму та її дочку наказав прив'язати до чотирьох коней і пустити їх в усі боки. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.